Мешканці одного із гуртожитків Бурштина Галицького району таки дочекалися ремонту. П'ятиповерхова будівля перебувала у занедбаному стані понад два десятиліття. Як розпочиналися ремонтні роботи і чи не стане довгоочікуваний ремонт суто косметичним, дізнавалася Любов Галько.
І зовнішній, і внутрішній вигляд гуртожитку по вулиці Стуса, один має далеко не естетичний вигляд, якщо не сказати точніше. Тут навіть потреби немає говорити про стан підлоги, стін, сходової клітки, парадного входу, входу до підвалу, плюс бруд і сміття довкола. Очевидно, що будинок не ремонтувався десятиліттями, але й так само не прибирався. А тут мешкають люди.
Безусловно. Знаете, как то такое? Моя хата с краю, больше я ничего не знаю. В хате сделали ремонт, в округе шаром покати. Мусор кидают, все кидают. У нас уборщицы нет, мы сами убираем. Но зачем же это кидают? Я уверена, если даже сделают ремонт, найдутся такие, кто дальше по этому ремонту начнут гадить. Если делают ремонт, ценить это. Тебе делают большой-большой подарок. Значит, надо ценить вовсю, просто вовсю и беречь то, что сделали. Потому что сейчас не то время, когда кто-то должен кому-то. И то, то, что делают, это вообще большой-большой плюс, я считаю.
Два тижні тому у гуртожитку розпочався ремонт із заміни покрівлі. Тепер це має бути шатровий дах, який захистить будинок від проникання опадів. Мешканці кажуть, що робота виконується оперативно. Крім даху, замінюють електропроводку, вікна та двері, білять стіни. Одним словом, гуртожиток по вулиці Стуса матиме такий же вигляд, як гуртожиток по вулиці Шухевича, два, де, власне, люди проживають у належних умовах, задоволені ними і підтримують порядок спільного житла.
Порядок є, миють, прибирають, чергування на вищих поверхах є.
Угу.
Можна сказати, все помінялося так.
Ясно. Так що ви задоволені ремонтом?